Один генерал армії США опинився замішаним у скандалі, який коштував директору Ц Р У Дейвіду Петреусу. Пентагон спільно з Ф Б Р розпочав слідство щодо головнокомандувача військ США в Афганістані Джона Аллена. Петреус і Аллен потрапили у ситуацію, яка більше схожа на сценарій мексиканської мелодрами. Генерал Аллен перебував у тісній переписці з жінкою, якій надсилала таємні імейли з погрозами інша жінка, котра перебувала у таємних романтичних відносинах з генералом Петреусом. Про подробиці цієї історії та те, чим вона може обернутися, розповідає Руслан Петричка.
Минулої п'ятниці директор Ц Р У Дейвід Петреус зізнався в існуванні позашлюбного зв'язку з жінкою, що писала про нього книгу, і подав у відставку. Але ця справа може піти набагато далі, аніж любовна інтрижка генерала. У понеділок ввечері агенти Ф Б Р здійснили обшук у будинку Поли Бродвелл, коханки Петреуса. Ф Б Р вилучило з дому Бродвелл коробки з документами і комп'ютери, на яких виявило тисячі листів електронної переписки між нею та генералом Петреусом, що підтверджують існування таємного роману між ними.
In his universe, this moral failing is unacceptable and renders him unworthy of, of continuing this position of responsibility for the nation.
На його рівні подібні моральні падіння неприпустимі. Вони змушують сумніватися, чи заслуговує він на довіру нації на такій високій посаді.
Ф Б Р запідозрило про існування позашлюбного роману генерала Петреуса зі своїм особистим біографом ще влітку. Причиною відкриття справи стали електронні листи з погрозами, які почала отримувати інша жінка, мешканка Флориди Джил Келлі, друг сім'ї генерала Петреуса. Вона поскаржилася в Ф Б Р, яке з'ясувало, що автором листів була Пола Бродвелл.
The F B I, that's why they, they call it a preliminary investigation.
Ф Б Р почало розслідувати цю справу, коли стало зрозуміло, що до цієї суперечки між двома жінками якимось чином причетний генерал Петреус.
They realized they had General Petraeus caught up in this in some form or fashion. And then that really caused them all the way through to see what they really had.
Крім питань моралі, Ф Б Р також перевіряє, чи не опинилися через позашлюбний зв'язок під загрозою державні таємниці.
From all the published accounts, it seems that uh, the chain of events is uh, pretty clear.
З інформації, відомої мені, я можу так реконструювати події.
There was a threat by uh, one individual against another.
Спочатку одна особа почала погрожувати іншій, через що та поскаржилася у Ф Б Р.
That individual went to the F B I.
Коли агенти почали перевіряти, вони побачили, що у відносинах замішаний Девід Петреус.
In pursuit of that uh, uh, review of that threat, they came upon access uh, to uh, emails of uh, Petraeus and with this individual, and the concern.
Ф Б Р було занепокоєне, чи не загрожує ця справа національній безпеці і чи не отримали доступ хакери до особистої переписки директора Ц Р У.
Розслідування проти Петреуса проводилось таємно. За повідомленнями про нього не знали ні у Білому домі, ні у Конгресі. Ф Б Р повідомило Білий дім та лідерів у Конгресі про підозри щодо Петреуса лише минулого тижня. Через кілька днів він подав відставку з поста директора Ц Р У. Але на цьому ця дивна історія не закінчується. У понеділок Пентагон заявив, що головнокомандувач військ С Ш А в Афганістані Джон Аллен також причетний до суперечки між Полою Бродвелл та Джил Келлі. У комп'ютері генерала Аллена виявили від двадцяти до тридцяти тисяч листів переписки з Джил Келлі, які фахівці Пентагона охарактеризували як особисті та навіть інтимні. Аллен заперечує провину і поки залишається на своїй посаді.
Поки що у слідчих більше запитань у цій справі, ніж відповідей. Але якими б не були результати слідства, увесь силовий блок Сполучених Штатів, схоже, чекає чимало перевірок і кадрові зміни. Руслан Петричка, Голос Америки.